Спостерігаю, як старість вкрилися щоки мої від недоспаних днів, скільки вже сталося зрощених бід, від яких повноцінно висок.
Вітаю, шановне панство. Вийшов Peacemaker, вийшло оновлення в Мортал Комбат, завезли дуже багато всього, але поїхали розбиратися, що ж це таке. Для початку давайте одразу зрозуміємо, хто такий Peacemaker, що в нього є, що за муви є. Як ми бачимо, в нього є серії. Серії є міди. Перший починається хай, потім міди. Те ж саме. Це починається як хай-хай, хай-мід. І в нього майже всі хаї. Тобто є міди, але це все одно потрібно дивитися. Тобто це хай, мід, мід. Тобто одна серія починається з хаю і продовжується в міди, інша серія починається в хаю, продовжується в міди, ще одна серія починається з хаю, продовжується в міди, grab, mid, те ж саме. От міди в нас вже пішли, два міда. Те ж саме з міда можна гребнуть. Далі дивимося. Хаї, хай, там low, low. Тобто в нас в серіях нема оверхедів. Все. Оверхеди закінчилися на Міліні, оверхеди закінчилися на Омнімені, оверхеди закінчилися на Куанчі. До побачення. Персонаж максимально говорить: я не хочу робити хардблокабли, я хочу робити анблокабли. І це він дуже гарно робить, тому що нас цікавить оця комбінація, нас цікавить оця комбінація. Як ви розумієте, ці дві комбінації, вони пробиваються. Одна так точно, інша не гребає, да? Тобто тут вже блокувати можна. Ага, тут відпускається блок, якщо ми... Да. Тобто тут просто можна блокувати. Але оця серія, ти не заблокуєш її, тільки присідати. Така механіка була у Хавіка, тому така механіка є і тут. Проте це не дуже прикольно, бо, умовно кажучи, навіть якщо ми будемо присідати, і є капелюх, який буде low.
Там 22 кадри, тобто. Ну. Так само. Цікава штука є, що це, умовно кажучи, виграє нам час. Це виграє нам час, щоб зробити наступний unblockable. І це дуже дивна річ. Бо все, тобі проходить low і проходить overhead. Справді, дуже дивна штука. Його додали дуже таким дивним персонажем, бо нема оверхедів і в тебе максимально нема міксапів. Бо, ну окей, ти, умовно кажучи, не робиш grab тут, ти, умовно кажучи, робиш орлика. Але навіщо це тобі, коли ти можеш там зробити оцю комбінацію і все. Так само цікаво, що можна робити Sonic Boom, Торпідо і все інше. Прям сильно я його не помацав, щоб сказати, що він сильний або слабкий. Всі кажуть, що полом, але, блін, ну, всі так завжди кажуть, що полом. Типу, потрібно розбиратися, наскільки він поламаний. Те, що в куточку можна зробити 80% комбо безкінечно, там ще щось, ну, окей. Але в нього нема оверхедів, нема чим відкривати. Тобто в нього, да, є міди. В нього mid — це серія вперед нулик, яка виводить нас на комбінацію. Гаразд. І в нього mid ще є. Mid ще є. Оце mid. Ну, з цього більше закомбить можна зі скорпіоном. Тобто, умовно кажучи, можна тільки отак от. Швидкий, до речі, low. Не такий прям, щоб 17 кадрів це не швидко, але він проте сам дістає дуже далеко. 12-кадрова. І це прям Ти можеш просто перестрілюватись, і він дуже далеко дістає. Тобто ти не підійдеш так просто до нього. Умовно кажучи, якщо це буде реальний бій і у чувака буде пінг 120, то вітаю, це буде типу щось таке. Ти підходиш, а тобі одразу. І все. І, ну, навіть якщо ти блокуєш, то ну окей, молодець. Далі, що більш-менш по комбінаціям? З чого можна вийти на комбінацію, а з чого не можна виходити на комбінацію? У нас є оця серія, яка завдяки Орлику підкидає далі. І тут вже ми можемо сказати, що сам собі режисер, умовно кажучи. Бо відіграючи від будь-якого, наприклад, камео, ми можемо зробити якісь хітстопи опонента. Тобто, умовно кажучи, ми можемо зробити іглі, зробити торпіду і вже буде. Без камео цей персонаж наносить десь, ну, приблизно 313. Можна іще дужче постаратися і нанести там, умовно кажучи, нанести ще більше damage. От 348. Тобто там 340, 350, десь плюс-мінус так, якщо правильно відкрити. Бо можна ще закомбити з цього. З того, що ми б'ємо отак от коліном там. Так само це It's a Gravity, його можна відміняти. І все таке. З приводу якоїсь додаткової штуки, я прям, ну, не скажу. В нього от overhead. Тобто ми можемо overhead байтити. Але ми можемо, умовно кажучи, просто безпечно стрибати і все. І це швидко, до речі. Це не те, що... Розумієте, у кенселу нема ніяких, умовно кажучи, наслідків. Бо ми можемо зробити отак. Поставити там капелюха в цю комбінацію. А чи буде там overhead, чи не буде?
Ну і все. І low, і overhead проходить. І ти встигаєш це робити, а опонент не встигає поставити. І все. Тобто low проходить, ти повинен очікувати, що буде low, а там може бути overhead. Тому персонаж не те, щоб дуже поламаний, але, ну, в нього прям якісь нестандартні набори комбінацій, якісь нестандартні серії, тому що, да, він може відміняти low, він може там відстрибувати. Але прям щоб комбить, ну, умовно кажучи, нам знадобиться там Скорпіон, да? Щоб зробити хоч якусь серію комбінацій, щоб це виглядало класно, ну, типу, круто. Але це буде виглядати лише отак от. Умовно кажучи, якось отак. І все, ну, ти навіть далі не можеш закомбити. От з цього можна закомбити. Але ти не встигаєш вхопити. Тому да, тому серії цікаві, звичайно, але чи практичні вони? Так, по самому персонажу скажу, ну цікавий, він цікавий, але він не Мортал Комбатський, ну він не поламаний, чи що? Можна навіть так сказати, що він не поламаний. В нього є, да, оцей hardblock, ну, типу, unblockable навіть. Але ти ще повинен до нього дійти. Умовно кажучи, якось, типу, комбінацію можна зробити отак от. Ну, там 300, 390 повинно бути десь. Що ти, умовно кажучи, підкидає там.
І все. І ти там в повітрі робиш комбінацію. В повітрі у нас нічого максимально нема, ніяких спешалів, ніяких мувів. Тобто, умовно кажучи, в повітрі ти або стрибаєш і б'єш, або не стрибаєш і не б'єш. Sonic Boom цікава штука, підкидає доволі цікаво. Можна, умовно кажучи, щось і придумати отаке. Там, умовно кажучи, Sonic Boom юзаєш і все. Але комбінація, ну, є і є. От, 372, і це прям, ну, не те, щоб максимум. А, умовно кажучи, можна і отак от зробити. Там же ж Sonic Boom ще підкидає. Ага, Sonic Boom після цього не натискається. Ну, 320, і там далі Скорпіона можна викликати, напевно. Ну от, і ми можемо два рази викликати, умовно кажучи. Тому прям так, щоб в нього тут over багато демеджу було. Може, в куточку, да. В куточку ти декілька разів можеш Sonic Boom заюзати. Але воно дуже швидко підкидає, тому.
Тому якось так. Ідеального камео для нього немає. Кунлао, як робити хардблокабли, окей. Як зонити, да, під його пістолетом можна присісти повністю, бо це хаї. Це хаї, завжди хаї, нема low, просто максимально нема. Тобто орлик mid, цей орлик low. Але в нього нема оверхедів. Ти не можеш вгадати, тобто, що буде там overhead. Отут от ти можеш присісти без блока. Але, ну, по факту воно 23 кадри стартапу. А тут 22 кадри стартапу. Тобто, умовно кажучи, ти можеш зреагувати, там, присісти. Він буде падати після цього. Тому якось так. І знову видень, що ще додатково цікавого зробили, такого, щоб було зрозуміло. Трішечки порізали Кенші, трішечки бафнули Куана і заапали дуже сильно Таню. Кенші в нас тепер втрачає духа, коли гребає. Він, умовно кажучи, вразливий до того. Давайте подивимось. Переробили трішечки Камеліон, щоб було цікаво. Так, і знову ведень ще додали можливість блокувати опонентів. Слава тобі, Господи. Тепер можна блокувати оцих от незрозумілих малоросів і всяких тупих стрімерів на своєму твічі. Але тепер, умовно кажучи, якщо Кенші викликає духа, а ми запишемо, то він втрачає по 20 здоров'я. І тепер удар і по ньому, і по опоненту будуть по 20 здоров'я наносити. А також тепер, як ви бачите, якщо Кенші раптом юзає духа, то в нього йде таймер синенький. Не знаю, типу, навіщо це прям додатково робити, але хай буде. По факту тепер, якщо ми збиваємо духа, зараз, І він захоче гребнути, то ми можемо його бити, коли він гребає. Навіть коли він гребає. Тобто тепер дух уразливий. От зараз він гребає, і ми збиваємо. І ми збиваємо його. Тому так, це, в принципі, непоганий фікс Кенші. Тепер не будуть гребати. Ну, окей. Тепер, як мінімум, коли він викликає духа, то ти можеш бити і духа, і опонента. В тебе нема такого, що ти, ну, удар пройде тільки по опоненту чи тільки по духу. Тепер можна так грати. Що з приводу нашого Куями? На жаль, або на щастя, його баф не має жодного сенсу в Мортал Комбаті. Бо йому додали новий портал. Цей новий портал висмокчує енергію у опонента. Не дуже сильно, ви розумієте, навіть, ну, його не можна, ну, його можна посилити, але він просто довше стояти буде, да? Тому, прям, щоб сказати вам, що це імбаланс, я навіть не скажу так. Да, він є. Що це нам дає? Нам дає висмокчу енергію і дає броню. Стоїть він недовго, посилений стоїть довше набагато. І з посиленого вже більш цікавіше. Воно не стакається, тому коли, наприклад, бити, а ми будемо під бронею, то вітаю, ти нас поб'єш, бо хіт лише один реагує. Як це саме робиться? Давайте дивитися. Це робиться саме отак от. Ми, умовно кажучи, беремо Кенші, записуємо в ямі підход, відкриває портал і починає стояти. Прям великого сенсу від цього. Ну, ти ну, навіть не збиваєш йому комбінацію. Тобто, якщо, да, це остання комбінація там, або комбінація в повітрі, да, вона перебивається. Але так, ну, сенсу великого нема. Далі, що у Куями зробили? Зробили клітку більш цікавою, але по факту вона працює так само, як і працювала до цього.
Тобто, ти, умовно кажучи, повинен був обирати, яку саме ти хочеш клітку. Тепер скоригований портал, політ, там щось, розумієте, типу, зробили оновлення, де написали список от такий огромезний патчноутів, де якщо у вас виникав колись баг, то ми його пофіксили. Якщо у вас він не виникав, значить, ви погано грали за персонажа. Тому дуже дивна фігня. Давайте більше по інтерфейсу зараз пройду. За Таню я не грав, тому конкретно вам не скажу, що в неї прям бафнули чи пофіксили. Пісмейкер вийшов цікавий, але він прям відчувається, що от Скорпіон йому не підходить, бо він дуже довго кадешиться. Може бути Камеліон з Міліною? Може бути. Підійде вона, там є оверхеди. Так, вона підійде, якщо ти можеш міксувати, ти можеш заміняти оверхеди. Її, тим паче, бафнули трішечки, що там зробили більше демеджу. Тепер гра в нас трішечки по-іншому виглядає в онлайні. В онлайні тепер все виглядає отак от. Кросплей додали, де ми можемо, умовно кажучи, його включити або виключити. Це цікава штука, бо ми можемо грати ранкеди проти з консолей, і це дякувати Богу, що тепер онлайн буде побільше, але це лише тому, що всіх взяли і згребли в одну кучу. Тому так і буде. І тепер саме головне. Нарешті у нас появилась вкладка Social. І тут тепер ми можемо, як ви бачите, додавати друзів або блокувати гравців. Дуже цікаво, що тепер я можу заблокувати оцього виродка. Прям дуже прикольно. Це означає, що в нас? Отут от є block player. Взагалі тепер можна робити ще й репорти, і просто описуєш, що він робить. Умовно кажучи, проти цього чувака є дуже багато, що він toxic player. Він сидить, розмовляє в чаті і все таке, а ми можемо йому там написати, що harassment. Ви думаєте, його не забаните? Мені байдуже, але завдяки тому, що я його блокунув, тепер ми не повинні попадатися. Також додали нові скіни. І вони прям дуже цікаві в лапках. Бо тепер в нас є сезонний магазин, де нам показують всі цікаві скіни, але, типу, ну, прям про що можна казати, коли є отакий Джонні Кейдж, Типу, сезон таркатанців, а вони виглядають як Emma Style. Тому прям сильного кастомізації, як завжди, на DLC персонажів нічого не буде, бо це DLC персонажі, вам щось не подобається, ну йдіть гуляйте. В преміум магазині в нас є Мортал Kombat 3 Sub-Zero, але він не дуже. Так само додатково щось тут, але те ж саме, ну, не прикольно, не круто. Тому якось так. Прям великого сказати, що захвату від того, що додали Пісмейкеру. Так він грається, так в нього є поламані фігні по типу того, що він битися без блоку. Але, типу, ми ж можемо зробити армор. Тому цікаво. Сама гра натякає нам потихеньку, що з неї потрібно тікати, бо за таку дуже велику перерву від оновлень завести просто фікси якихось анімацій, це неправильно. Потрібно був баланс, потрібна була трішечки зміна гри, бо воно залишається так само, як і було. Додали кросплей, ми будемо далі бити чуваків з PS, вони будуть теж дивитися на ці поломи, будуть так само шнуродери. Як вони зробили неткод, я не знаю. Як вони все зробили додатково, я теж вам не скажу. Проте, що маємо, то маємо. Додатково поки нічого казати не буду. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До зустрічі.